Божого вам благословення! Давайте розберемося, що таке Вавилон.
В останній книзі Біблії написано, що прийде час, коли ангел об'явить: «Впав Вавилон, велика розпусниця, мати розпусти і гидоти землі, п'яна від крові святих, що стала оселею демонів та сховищем усякому духові нечистому. Бо лютим вином розпусти своєї напоїла всі народи».
Це лжерелігія, яка існує на землі з часів Адама і Єви, і буде існувати до цієї обяви ангела. Це всі язичницькі вірування, які вважали богами сатану та його демонів.
Це всі релігії і церкви, що спотворюють Слово Боже і служать земним правителям, а не Богу. Це й ті, хто благословляє загарбницькі війни і роблять віруючих вбивцями, гвалтівниками та грабіжниками, направляючи їх прямісінько в пекло.
Ісус сказав: «Вийдіть із нього, люди мої, щоб не стали ви спільниками гріхів його. Гріхи бо його досягли аж до неба».
Якщо ви знаходитесь у Вавилоні, вам потрібно негайно покинути його та йти в живу церкву Ісуса Христа, де Дух Святий, любов Божа, де проповідується чисте Слово Боже.
Переходьте за посиланням та дивіться повне відео.